Сили оборони України спалили Р С З В «Торнадо-С» на Запорізькому напрямку. Спільна робота бійців чотириста двадцять другої О Б Б С Луфтваффе, спецпідрозділу «Лазарс Груп» двадцять сьомої Печерської бригади Н Г У та сто четвертого Ц Б С зі складу сімнадцятого А К.
Он как только на позицию выходит, все.
Завдяки С Б У на п'ятнадцять років сіла екс-працівниця суду, яка допомагала рашистам бомбардувати Покровськ. Наталія Гаман, колишня секретарка місцевого суду, яка чекала повної окупації регіону. ГРУ завербувала зрадницю через її однокласника, бойовика Р Ф, який воює на Східному фронті. За завданням ворога вона фіксувала координати запасних командних пунктів українських військ та ключових мостів, які задіяні у транспортуванні важкого озброєння для З С У. Таким чином намагались коригувати повітряні атаки рашистів по підрозділах Сил оборони на Покровському напрямку.